Мирного дня, мої любі! Сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прекрасна цифра двадцять п'ять двадцять п'ять. І прекрасна цифра взагалі для всього. Я хотіла щось таке дуже скомкане, в мене початок почався, але я просто перезаходила в прямий ефір, тому що якісь знову, як завжди, зраночку неполадки. І так, сьогодні ми з вами поговоримо про звички. І, як завжди, я рада вас вітати. Мене звати Ольга Хома, я є візажист-викладач у найсильнішій школі а, макіяжа Ольга Студія. Ми знаходимося у Львові, це для тих, хто не знав. Як завжди, я прохаю поставити плюсики а, всіх тих, хто доєднується, або написати якийсь коментар, для того, щоб я розуміла, що зі звуком все добре. І так, ми починаємо. Звички. Звички, ну, звичайно, ми поговоримо про звички в макіяжі, хоча і не тільки. Чому я вирішила сьогодні затронути це, цю а, тему? Тому що, ви знаєте, а, звички формують наше життя, а, звички формують наше ставлення навіть до життя. І вони настільки, ну, ці звички, ми настільки до них звикаємо, що іноді абсолютно не помічаємо. Не помічаємо, як вони нас починають розрушати. А чому я про це... О, дуже дякую за коментарі, Лена, дуже дякую. Звук є, все добре. А чому я про це вирішила поговорити, дівчат? Тому що, ну, в сторіс ще крутиться, хто не зрозуміє, може потім зайти в сторіс і передивитися. А, я була в магазині, приміряла штанці. І штанці були такого а, модного наразі е, кольору, колір Тіфані. Ну, ви всі знаєте і уявляєте, який він. І я поміряла штани кольору Тіфані і штан, штанці такого, такого коричневого, коричневого-горчичного кольору, ну, більш звичного до, для мене. А чому я, коли була в магазині, я не звернула на то увагу, я просто роздивлялася штанці, ну, як вони сидять, ну, відповідно, а, придивлялась, як вони схожі, ну, до мого типажу і так далі, ну, тобто, як вони мені підходять чи ні. І я їх не купила. Не купила, тому що вони, в принципі, по факту не із-за кольору, а із-за того, що посадка не дуже мені сподобалась, як вони сидять. Але коли ви дивилися мої сторіс і почали коментувати, дуже дякую вам за ці коментарі.
Я зрозуміла, ну, одна дівчинка мені написала, що е, я просто е, звикла, ну, дівчинка, це моя племінниця, вона взагалі е, наразі проживає в Парижі, вона про стиль знає все. І вона мені просто звернула мою увагу, що я просто звикла. Тобто я е, більш природньо себе почуваю саме в тому кольорі, до якого звикла. А, дівчат, я спочатку, ну, трошечки навіть отрицала <laughs> цей момент, а потім я посиділа і так дуже гарнесенько, дуже чудовесенько я е, подумала е, над цим моментом. І я погодилась, дійсно так. Мозок настільки звик до определенних а, етапів, ну, я зараз про колір, що він не пропускає все інше, дівчат. Ще раз і ще раз, чому я вирішила про це м, проговорити? Тому що наш мозок в більшості працює над нами на підсвідомому рівні. Розумієте? А підсвідомий рівень, він заложений в нас ще у той рептилоїдний давнішній-давнішній мозок для того, щоб нам, нас зберігати в безопасності, в безпеці. І тобто, коли я дивлюсь на якийсь незручний, незрозумілий для мене колір, новий. Чому він незручний, незрозумілий? Він новий для мене. Я, ну, мій мозок починає ні-ні-ні, він вам придумує мільйон всяких отговорок, мільйон всіляких противоріч в голові для того, щоб не використовувати те, що вам пропонує, ну, хай навіть і мода вам це пропонує, дівчат. Це настільки було цікаво зрозуміти це, звернути на це увагу. І я ж одразу, ну, перетягнула все це і на макіяж, дівчат. А чим відрізняються, ну, якісь штанці від макіяжа, від кольору, від схеми? Ви розумієте? Тобто, та, я на курсах макіяж для себе, я кажу, що краще один раз вивчити себе, дізнатися себе а, гарно, зрозуміти, як, ем, ну, що вам пасує, зрозуміти свою анатомію, та, для того, щоб зрозуміти, які схеми макіяжу вам використовувати краще. Але, тобто, поки ви, ми вчимося робити якийсь макіяж на собі, тобто ми напрацьовуємо практику. В процесі ми звикаємо до цього. І потім, саме тому, що воно виходить у нас дуже швидко, ми починаємо це робити автоматично. І потім абсолютно не помічаємо, що звикли.
звикли до определенного кольору, определенної схеми, і наш мозок починає е, чинити нам супротив, якщо вам пропонують щось інше. В кольорах, в схемах. Ні, дівчат, про схеми тут однозначно, да, то есть, е, для кожної з нас підходить, але знову ж таки декілька схем. Декілька схем, які ви можете варіювати, оперувати, потім додавати різні кольори, відповідно до ситуації, відповідно до а, вашого стилю, ну, тобто стилістичного а, напрямку, який ви вибрали, або навіть, ну, на свято, тобто, ну, як ви хочете, під настрій ми можемо то робити, дівчат. Ви розумієте, наскільки це цікаво, наскільки це взаємопов'язано і наскільки все це впливає на наше е, життя, на, на наше життя, на наш внутрішній стан. І наш внутрішній стан, ви знаєте, я би сказала, що це наче як такий енергообмін, але це макіяжообмін, дівчат, тому що макіяж я роблю із стану ізнутрі, і я починаю його робити назовні, да? Тобто все, що коїться у мене внутрі, отображається, відображається на поверхні, та? Мого обличчя, ну, і одягу, який я ношу. От. Але так само я можу змінити свій внутрішній стан, якщо зміню своє зображення в дзеркалі, тобто, ну, зроблю інший макіяж, буду використовувати інші кольори, і від, ну, або інший одяг, і відповідно до цього я можу змінити, тобто через зовні я можу змінити свій внутрішній стан. І от таким образом це працює завжди. І саме головне в цьому, і саме приємне, дівчат, що всім цим, всіма цими процесами керуєте ви. Ви можете керувати. Знаєте, є таке, є такий вислів, не хто віляє собак, хто віляє хвостом? Хвост собаки чи собака хвостиком, хвостиком. <laughs> Зрозуміли? Тобто ви вирішуєте це. Тобто в вашій владі змінити свій внутрішній стан через зовні, і в вашому, в вашій владі змінити зовнішній вигляд через внутрі, ну, внутрі, внутрішній стан. Але для цього, дівчат, можна переслухати мій попередній ефір, то, що, то, що ми з вами вчора розмовляли про про те, щоб бачити себе. Тобто підійти до дзеркала і побачити себе, і роздивитися, тобто сьогодні яка ви, або сьогодні якою ви хочете бути. І саме головне, якщо ви дійсно прийняли рішення змінитися, дуже складно це буде зробити, змінитися різко, різко і одразу, дівчат. Тому що психологічно, психологічно, я ж вам казала на початку ефіру, що наш мозок буде супротив чинити, тому що це дуже важко, він буде відчувати, що ой-ой-ой, щось коїться, я в небезпеці і так далі. Тобто, ну, він буде вам заперечувати, ну, все, що завгодно буде у вас в голові, рой думок буде нестися, і буде незрозуміло вам, ви будете отторгати, коротше, все те, що вам предлагають. Тому, дівчат, до різких змін не всі готові, ну, робити одразу. Це так само не всі, не всі готові із довгого волосся різко обрізати коротку стрижку, тому що це дуже складно, це різко змінює ваш образ і, ну, повлечет дуже різкі переміни, зміни в вашому житті. Тому, дівчата, як же ж можна це, з цим впоратися, скажімо так? Можна, ну, звичайно, по, потрохи, потрохи, помаленьку. А, додати, якщо ми говоримо про одяг, то додати якийсь елемент. Ну, наприклад, внести сережки, ну, наприклад, якісь кольорові сережки. Або не обов'язково кольорові, або, наприклад, вони в іншому, в іншій формі. Ну, тобто ви, наприклад, носили такі от маленькі, як у мене зараз, а ви раз і надягніть щось покрупніше. Або іншого кольору, іншої форми, або м, взагалі ви не носили сережки і тут ви надягли, або якийсь а, шарфік. Ну, тобто, ви зрозуміли, якийсь елемент, який вам додасть, він не буде різко вас змінювати, але при цьому вам він надасть сміливість дати розуміння вашому відображенню, ну, тобто самій собі, дати зрозумілість, що я можу, це вам придасть ще більшої впевненості до, до наступ, для наступного кроку. Потім, що я а, красива, ну, тобто, ну, це ніяк мене не уродує, відповідно, і так далі. Ну, ви зрозуміли, дівчата, тобто, все це вам додасть впевненості у собі, впевненості і рішучості, що ви готові до змін. І мозок ваш потрохи почне розслаблятися, він почне знімати кордони зі своїх заборів, та? І він почне пропускати до вас іншу інформацію, іншу, інший погляд на речі, дівчат. Тому що ми, і це не тільки про макіяж, тому що ми іноді а, дивимося на якісь речі, ситуації наші життєві тільки під одним кутом. Але іноді стоїть обійти з іншої сторони і подивитися. Я не кажу, що одразу, ну, змінювати свої рішення, ні. Але хоча б задати собі запитання і замислитись. Хм, цікава думка, а якщо я приміню її до себе? Ну, тут я вже про макіяж. <laughs> Дівчат. А, як завжди, я буду чекати ваші е, коментарі під ефіром. Дуже вдячна за них, я е, вам за них. Мені дуже приємно їх е, читати, дівчат. І я хотіла сказати, ну от, е, як то кажуть, все пропускаю через себе. От я одяглась вчора, це чоловіча рубашка. Я не можу сказати, що це кардинально незвично для мене, але а, все ж таки це, ну, така зміна, не різка, але зміна для мого образу, плюс галстук. Ну, тобто я от кардинально в такому чоловічому вигляді, в чоловічому образі, скажімо так. Але, ну, на мій погляд, ну, скажіть мені, можливо, ви не погоджуєтесь, але на мій погляд, наприклад, це не убавляє моєї жіночності або привлекательності. Ну, тобто цей образ не робить мене якоюсь мужньою. Але, дівчат, ну, цей образ психологічно надає мені а, більшої впевненості і рішучості. І іноді оця от зовнішня підтримка, вона може вам, ну, реально підтримати вас в якомусь вашому, ну, на, на вашому життєвому шляху, скажімо так, по якому ви рухаєтесь. Дівчат, я не знаю, можливо, як ем, трошечки сумбурно я те пояснюю, але, ну, на, настільки мене вчора оцей коментар а, вразив, настільки він, а, він сколихнув а, в моїй голові ну, таке розмірковування на цю тему, що от захотілося з вами поділитися. От. А, дівчата, Запрошую вас в нашу школу на навчання, як на базовий курс, якщо ви хочете стати професіоналом, а також запрошую вас на курси макіяжу для себе, і ми з вами поговоримо, ми обсудимо, ви зрозумієте, в якому напрямку вам рухатись. І сто відсотків ви ви навчитесь робити макіяж той, який вас пасу, вам пасує, той, який, який вас характеризує, і той, який вам допоможе рухатись по вашому життєвому шляху. Гарного і мирного дня, бережіть себе!